Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати в стендовщик. Ну, кому я це говорю, якщо ноль глядачів.
Рух.
Так,
Тебе не йде тренд, а не йде.
так давно не було, кстати, цей ефірів. Десь я не знаю скільки.
М.
А, я всі ж удалив точно.
Не йде.
Мене чути нормально?
Да, да. Ну, на стрімі теж.
Так, поки нікого. Так, підставляємо. Так, один глядач, це ти?
Наверно.
Ну ладно. <laughs>
Все, ладно, вернемося, пішла.
Угу. Вже ноль. Круто.
Ой. Давай.
Я цей. Все, я включив мікрофон. Так.
Скільки глядачів?
Ноль. Один.
Ура!
А це ти?
Привіт, пупсик!
Це ти чи, чи хто?
Що?
Це ти? А, вже нема.
Ні.
Ну ладно. Нема так нема.
Интересно, скільки тут буде F P S?
Наверно, десь сорок.
За п'ятнадцять, за п'ятнадцять.
Та в мене ще навіть загрузки нема. А ні, є.
О, ш- Ну все, нормально, ти за мене будеш добре. Що в мене камера не рухається? Хомяк приєднався. Та боже, хомяк! Хомяк був за терористів і зайшов до мене. Тепер мене наступить. Тупий хом'як.
Напиши йому, хай за тобою йде.
Тебе даже ще нема. Вже катка почалась.
Круто, <laughs> у мене загрузка.
Є хтось? Хтось дивиться це говно?
Нет. Сам ти говно, нормально.
Бомбарділдо. Я буду просто тільки в прыжку.
Ого. У мене такий тімейт крутий. Щас я буду тащити, як ніхто. Опа.
А як ні?
сорок F P S, ура.
Монстр. <laughs> Я когось підірвав вже.
А! десять F P S.
Скільки тобі хає? О, ура! Чел лівнув. Я зараз до тебе зайду.
Я не знаю скільки, бо в мене десять F P S. А чого я один? Боже. А ні, що так лагає? Ні, чел приєднався. Та я ж не можу так грати, коли мене так лагає. Ні.
Ну, Сігма Girl. Хтось іграє, іграє, дивиться.
Одна людина. Привіт. А чо я стріляю? У мене ще й лагає двадцять F P S. Ну, я не можу стріляти по двоїм, коли мене лагає.
Я ж тобі в голову дав. От, вийшов. Заходжу за тебе, надіюсь, я зайду, да? Да. А, що?
Халява.
Він тільки що підключився в мене як тімейт.
Круто. Блін, вже ноль глядачів.
Давай в прыжку попробую. Я зараз в прыжку попробую вбити. Ляха.
А, лагає, капець.
Монстр в твоє десять хп.
два F P S. Двоє людей дивляться, кстати, вже ноль. Чого всі заходять, а потім виходять? Що вам не нравится?
Так у п'ятій класні.
А, що так лагає? Нет, дев'ять F P S.
Я ще в голову впритик ноускопом стріляю, <laughs> він не помирає.
Ну ладно, я понимаю, що вони лівають. Наверное, їм не дуже приятно дивитися картинку в два F P S. Ой.
А.
Це ти дивишся?
То зайде подивився, то й.
Так, все, я зайшов. Такс.
О, Sigma Girl.
Дивляться одна людина. О, один лайк. Халява.
Це, кстати, я не ставив лайк. Інший.
Круто. Стрім іде дев'ятнадцять хвилин. І двісті переглядів. Помню, я, коротше, цей і грав просто в цей в Magic Brawl в дуельки, просто в, щ- е, ну, в режим дуелі. Без звука, просто всі писали, чого там цей. Без звука, і дивилося чотириста людей одновременно. Я закінчив стрім, і там сімнадцять к переглядів. Прикинь.
Ноль лайк. Опа. А Масик Girl.
Угу.
Якийсь стрімить по Стендофф. В нього двадцять.
Що?
Якогось челіка двадцять глядачів.
І що?
Який теж по Стендофф. І нічого.
Пон. Все, розімнялась, пішла це.
Ноль. I'm a Sigma girl.
Не Sigma Girl, то Sigma Г. Геній.
Girl. Чекай, сейчас Stone. А давай рандомну карту.
Ні, давай Sandstone.
Давай зараз за ну дев'ять. Зараз за на дев'ять я подивлюсь.
Сто процентів. Якого фіга в мене нема відео по цьому?
Коли я блядь, я не знаю.
По як його? По Geometry Dash, я ж його колись викладав, ні?
Ага. Sigma girl.
Я його що, удаляв?
Угу.
Привіт. Якщо у тебе немає хоча б одного. Заходь.
Я ж нажав сайт. А один із учасників, ладно, не Бомбарділдо пенісі.
О! Ой. Так. Хто зайде на стрім, той крутий чувак.
М.
Хто не зайде, той поганий чувак.
Треба говорити г, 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 в, в, жарко, жарко.
Вогник, вогник, жарко, жарко. Г, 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 г. Вогник, вогник, жарко, жарко. Г, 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 г.
Ритуал. По два глядача. А не один.
І один з них це ти, і другий це я з телефону. Я тільки зараз це поняв. Так, треба вийти. Зараз буде один глядач, да? I'm it's fine, fifty fifty.
Зараз.
А, нет.
Ура. Г, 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 Г.
А, нет, два глядача.
О, вже два. Ура. Ну, хтось зайшов на стрім. Добрий вечір тобі.
Угу, привіт. Напиши, що... Напишіть. А, він лівнув, поняв. <laughs> Ну ладно.
Г, Г,
Чи ніхто не пише в чат? Бо нікого нема.
Г, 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 вогник, вогник, жарко, жарко, Г.
What about me?
But if you're looking for something new, I know somebody that you could use.
Г, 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 вогник, вогник, жарко, жарко.
What about me?
Г, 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 морозиво, бр, холодно, Г, Г.
What about me?
Лівни з стріма.
Дігл. Говно. Знав ти, що Дігл топ?
Нет, говно. Так, дивимося.
А, а, двісті чотири, я ще в два рази по голову попадаю.
Дивимося твоє відео.
Яке? Треба з звуком дивитися.
Вау, оце, конечно, говно.
Треба з звуком дивитися, що
Я з звуком дивлюсь.
Домой?
Якщо ти сліпий. О, кара, кара.
Ну як я можу бути сліпим, якщо я не бачу?
Якщо ти сліпий, я не знаю, як можна бути сліпим, якщо ти сліпий. Якщо виключаю звук, то в мене це, то в мене.
Так, я врубив звук. Так.
<laughs> Мені кажеться, вже ніхто не зайде.
Ну, там так нікого нема, так що пофіг. Ні, ну круті моліки у тебе. Приїхаємо, приїхаємо, приїхаємо.
Я при...
Бляха, флешка.
Я в пенуч.
Нікого нема.
Low H P один. сорок один.
Ай, бляха, мене ще й лагає, це капець якийсь.
Я не знаю, я чела не бачу, він мене вбиває якось.
дев'яносто два зніс, нормально.
п'ять і п'ять.
Ріг урона, гімно.
Я візьму дігл, зро- зроблю економ. У мене чотири К, я автомат.
Наше. Та чо я фул?
Ага, я теж тікай, тікай там.
Та мене лагає! Я якби мене не залагало, я б його вбив. А як ти йому в голову попав, якщо ти наводився в тулуб? Префаємо.
Ні, було наводився. Там ж. Тихо. Не розумію, де він. Я чую його? Отут. Да, тут, тут, тут.
Пацат, пацат. Ну, лайки, чел. Чого вони тільки два кіла?
Не знаю. Дати тобі? Давай я тобі дам. На, продай фішку. У мене п'ять к.
Дати тобі. А ну як? Я ж зайшов за стінку.
Бляха. Прострілом дав по ньому багато, наверх.
Ти ноль дав.
Тому багато. То добре.
Ой, я геній.
Я його просто на міні-карті побачив одним глазком. Я тупо на прежде забрав. Сігма бой.
Останній раунд. Вверх флешка, халява.
Я сертифікат три.
Що ти робиш?
Дві. Зараз будемо префати жорстко. О! А, коса зробила, бля.
Що? Я його не побачив, я розвертаюся, мене залагує, як я не знаю.
Так в тебе ж нормально. Та що ти жорсткий ти дві людини, і то це я.
Та нічого страшного. Ну, це- Я уверен, це перевірка на витривалість. Після тридцяти хвилин буде мільйон зрителей.
Мінус.
Ну ладно, не мільйон.
Давай план сам.
Ну, десять, надіюсь, хоча б буде. Тоді хоча б не ти і якась людина. Е, Хто це дивиться, напиши, будь ласка, коментар, мені цікаво дуже. Голова, бляха, не попав?
Дав, дав багато.
У мене ж чат відкритий чи ні? Там є чат, блін?
Я йому дав, да. Да, да, да.
Ай, лагає.
Я йому дав. А, ну?
Не є.
А, я тому дав, а чому помощь не дали, значить. Ми йому з дігла в тулуб дав.
Що? А, дев'яносто? Круто.
Блін, ми такі немощі.
Це капець, я йому стільки стріляв, воно нічого не попадає, і я б ще раз стрельнув, якби мене не залагало, ти знаєш.
I'm sorry.
Чого чотири один чотири це чотирнадцять рахунок, а в тебе шість один чотири це тринадцять. Ну, одна зв'язочка, то, конечно, ясно, но, блін.
Бляха! Добре, то що він на мене дивився. У мене low H P.
Де чел? Він не обходить, наверное.
Давай план, значить. Ні, не, наверное, ні. Я чую, що я багато. А, да, він обійшов, бляха. Я тупо нажимаю, в мене в партах, в апартах.
Блін, в тебе бомба. Раскид от берсера. двадцать F P S в деле, скилл на пределе. А.
Окей, Єшку в апарти, він там стоїть. Вау. Ого. <laughs> Бо це в нього реакція.
Оце в нього реакція жорстка.
Ти бачиш, як мене зреагували з такими лагами?
Так. Давай я фанфаловичку постріляю трошки. Давай посадку. Даш мені?
Не дам.
Ладно. Ого. А откуда інфа, то що ми тут?
Та це я кинув не туди.
А, хорош, я із-за цього був фул, і я здох.
Ну, і і в мене шістнадцять хп.
Він, да, він там стоїть. Десь тут стоїть.
Просто не розумію, де він. Він, наверно... А, він там.
Або під... Вон.
Я не поняв, де він.
А басик. Туди. Він стоїть знов піксель, навіть. Тут. Ой, ну не там, да, там. Ну, зліва, зліва, зліва. Тож кинув він хаєшку, як він там може бути.
Та я не поняв, де він.
Вон зверху. Чув зверху. Попереду. Ні, зліва, зліва.
Що, де він? Та в мене залагало.
Ззаді.
Та що це? Ну. Який тридцять? До мене просто залагало, я не можу так попасти в нього.
Блін.
У мене ще й палець, поняв, у мене палець в кінці екрану був. Ну, типу, я попасти не міг.
Байте, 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 що я план ставлю.
Та блін. Він просто лагає жорстко. Ну. Ладно, включу.
Наші гроші є, бо я заплан.
Включу звук. Все одно це і лагає.
Давай зараз вас виграємо.
Ну тут я вже нормально зіграв.
Я хочу от сюди запригнути. Та бляха, я запригну.
Спину чую.
Чого це?
Ну, нема спини. Нема спини, я сказав.
Ти на всякий случай. Довіряй, не провіряй.
Я ж подивився.
Можеш не дивитися стрім, бо мене це бісить.
Да. Я не дивлюсь.
А, да. Ну, окей.
Ну, я, я то стою на стрімі, але я його не дивлюсь.
Понял.
Хоча ви.
Так.
Ура!
десять один п'ять граю, нормально ніби.
Б. Откуда в тебе вже десять кілів?
Ну, бо я в соло граю, якби. Блін, двох не хватило ем ем ер до гул два. Хто це дивиться?
Ну, я, я, пер...
Одна людина тільки.
я першу частину соло затащив, а ти другу.
Яке ти в соло затащив? Що ти там розказуєш?
<laughs> Тому в мене було шість кілів, а в тебе два.
І що, в тебе, по-перше, було п'ять кілів.
Добре. Мені кажеться, все просто не буду активитися.
По-друге, це ти точно не затащив, бо того, що і в мене теж два кіла, у мене ж не нуль було все-таки.
В другій частині в мене теж все-таки не ноль.
То я і не говорю, то, що я в соло тащив.
Я сказав.
Це ти сказав, то, що ти в другу, другу половину в соло тащив. Це не я сказав.
Першу поки через. Короче, забей, давай.
Геній.
Приглашай.
Я відкриваю бокс. О, Аркана! Почти.
Марка.
Що, аквамарин реально сто голди стоїть? Чи що?
Ну, майже.
Ну, не розказуй. Це камонка? Ну, одну голду, оце сто голди.
Ну, все равно. Явно більше, ніж нуль сорок.
Що, я закінчую стрім, якесь говно.
Ну, почекай, значить, не захочеться. Перезапусти його.
А як виключити стрім?
Не знаю.
А вот.